Вітаю! Не знаю чому, але я вирішила зберегти пам'ять, можливо, для когось це буде дуже важливо, бо дитячі спогади завжди особливі. А це є дитячий табір, який називається «КОЛОС», в місті Вінниця, на старому місці знаходиться. Я особисто там не була, бо я сама з Теплицького району, і взагалі я ніколи в таборі не була. Це якась така моя <laughs> ненереалізована мрія, якимось чином вона здійснилась. Чому я це зняла? Бо я сюди часто ходжу по заготовки, по шишечки, по хвою, по інші всякі дерева, травичку для своїх поробок, бо в мене ж є свій творчий простір, зветься Декорія Place. Я творю віночки, букетики і так далі. А тут е, такий оазис природи, спокою, різних декоративних рослин незвичних. Я років три сюди ходжу. І я завжди так насолоджувалась, уявляла, як тут було чудово, прекрасно, бо величезна територія, і для діток тут був рай, мабуть, як на мене. <laughs> Коротше, насолоджуйтесь. Позаду відео вже ми пройшли прийомний пункт, медичний пункт, спортзал. Це ось, я так зрозуміла, баня, будівля з банею. Із Юрієм Гагаріним. Таке. Звісно, зараз воно все в жахливому стані, все зруйновано і недбале. Але прикро, що люди свідомо, підлітки, там багато всяких підлітків ходять, розгромили це ще більше. Ну, коротше, але воно все одно зберегло свою ефектність, ці барви яскраві. Ну, мені подобається, наприклад, дуже було душевно, я вважаю. Хоча, я повторюсь, ніколи не була в лагері. Але те, що я тут бачу, я вважаю, що мені було б цікаво. Це якесь приміщення, я не знайшла ніякої вивіски, ну, схоже, що якийсь навчальний корпус, щось, щось там. Тому раптом, хто знає, напишіть, що це за приміщення, що там було. Самі цікаво. А, і я не завершила свою думку, чому я це все зняла, адже м- ще рік-два цього всього не буде, а будуть забудови. Це вже все виконано, це вже приватна власність. Як багато у нас щось таке відбувається. Все продається, любий клаптик землі, гроші вирішують все. Подивіться, це біля річки. Взагалі пейзажі Південного Буга дуже чарівні, з різними переходами. Я нещодавно була і на рафтингу, заглядуйте мене і відеоогляд.
Немає в мене слів, бо, бо шкода. Хоча, з іншої сторони, чому ці руїни мають стояти, але чому їх занедбали? Будівлі ще в нормальному стані, могли б і надалі робити якісь такі для діточок заходи. Ще років п'ять назад він функціонував, цей табір. Це, як бачите, є їдальня, дуже величезне приміщення, так гарно все розмальовано, таке яскраве, все дитяче. Не знаю, у мої особисті спогади з дитинства в столовій нашій шкільній було дуже смачно, і мені навіть досі сниться, як то я там їм. Тому я впевнена, що тут теж було смачно. А це спортивний майданчик тут, є і футбольне поле. Ще багато чого я ще не зрозуміла, бо все заросло травою, якась ця статуя піонера, мабуть, хто, хто воно, що воно, не знаю. Все, а отут далі будиночки, то корпуси, де дітки жили, я так розумію. І на такій ностальгічній негативній ноті буду прощатись, бо все це залишиться лише спогадом, відео моєю згадкою про чиїсь дитячі класнючі неповторні моменти. Бо все це буде знищено і будуть якісь нові житлові комплекси. Хай буде так, що зробиш. <laughs> Буду вдячна за підтримку мого каналу. Ви всі знаєте, що це є важливо.